Усіх вітаю! Давно не викладав відео, так як більше зараз навчаюсь. Дуже цікава зараз тема у мене про UART. Якраз для практики я накупив собі тих BT-201, оцей модуль, флешка USB і Bluetooth, що спілкуються по цій шині. Ну, довольно вдало я його вивчаю, вже є конкретні результати. Я не думав нічого робити, але написала мені одна людина, до речі, мій тезка, що дуже подобається, хоче щось подібне, але, ну, як і у всіх, зараз не дуже фінансово. Ну, звичайно ж, я сказав, що зроблю дешевий. Чому дешевий? Не дай Боже, не тому, що він чимось гірший. Я вам зараз поясню. Справа в тому, що я ж активно всім цим давно займаюсь. Поэтому у мене є, ну, зараз я вже зніму кришку, ви вже побачили, який він із себе. Ось, до речі, блок живлення. Я щось там перематував, доматував, але ну, був як лабораторний у мене. Але я все одмотав, все вернув як по заводському, але ж вигляд уже втрачено. Ну, вже не нова плата, я не можу продати як нову. Так само і цей підсилювач потужності. Він давнішній, я на ньому скільки експериментував. До речі, це я на ньому заміряв 73 Вт без іскажень потужність. Але я його ні разу не спалив. Ну, він такий затяганий, що ли. Ну, не можу продати його як новий, сказати, це новий. І прошивка тут експериментальна, так як я вам кажу, вивчаю нову тему, я вже на ньому вирішив зробити таку прошивку, ну, вже до старого не вертатися. Добренько, це в двох словах. Покажу, як він виглядає ззаді. Ззаді скажу сразу, оця штуковина затика дирку. Ну, хай буде. Це третій вхід. Я зробив джек, так як у мене тепер не два, а три входи, два тюльпана, перший, другий, третій я зробив на джек. Мало ли, розповсюджений зараз дуже. Ну і колонки. Більш тут нічого нема, це дірки заклеєні, щоб не було дірок. Все, ззаду ніякий. Ось його габарити, кому може цікаво. Для орієнтировки. Оце його габарити. На вагу він. Як він на вагу? Ваги нема. Грам 200. <laughs> На вагу нема ваги. <laughs> Оце процесор главний. Пік. Це аудіопроцесор. Я все з нього ніяк не злізу, бо він мені подобається. Він на звук дуже чудовий. Он навіть написано, як він називається, трошечки видно. 7439 TDA-шка.
Ну, спереді там этот, платку ту не видно, а там платка з книпками. Це я дурачусь, я кніпочки так називаю. <laughs> Я знаю, як правильно, не смійтесь з мене. І індикатор. Ось так він виглядав внутрі. Це релюшечки, дві на колонки, одна живлення підсилювача, силова шина. Оце лінійний стабілізатор на 15 вольт і нелінійний, як же він називається, шим, на шим модуляторі 5-вольтовий, бо 5-вольтових багато потребителей. Щоб не грівся, нічого. Цей взагалі не гріється стабілізатор. Ця железяка лежить через прокладку. Маса на неї не йде, тому що маса йде у мене від входів. Я, ну, для боротьби з земляними петлями я сразу при виготовленні дивлюсь, щоб ніякий блок на масу не контачив. А потім провів, як треба, все по цепочці, розділено на цифрову, от аналоговий. І тоді ніяких проблем не буде. Bluetooth тут робить так, що взагалі ніяких шумов і близько нема. Ні при яких обставинах. Добренько, покажу функціонал, буду включати пультом, бо кнопочку я заклеїв. Це я заклеїв тимчасово, бо перезнімаю відео, нічого не видно, дуже контрастно в камері він показує. На око нормально. А от даже світодіод зараз дивлюсь, отлично, а тут аж занадто. Просто на екрані пятно і світло, і нічого не видно. Так я заклеїв тимчасово, таку наклеїв поляризаціонку. Ось як він. О. Так видно набагато краще. Так, на цій мелодії можна демонструвати що угодно, це в моєму виконанні, тому на неї не прилетить нічого з Ютуба. Все як завжди. Інтерфейс лишився примерно як той був. Ну, мені так здається, що він дуже вдалий і інформативний. А, розкажу трошечки, отож карта пам'яті, вона взагалі не заважає, вона заподлицо. Як вставляєш, защелкнеш, вона заподлицо. Її не заважає, нічого не цепляється, так як места мало. USB-шка, на дні та дирка не просто так, там мікрофон, по ньому ще й можна спілкуватися. Там червоне стеклишко, може його на камеру і не видно, то інфрачервоний приймач. Так же сама кнопочка живлення, меню по кругу переключав входи, режими. Ці кнопочки роблять тільки в режимі Bluetooth, SD-шка і USB-шка. Ця кнопка, зараз я включу, покажу, як вона працює, бо зараз вона не працює. Як вставлю флешку, покажу, як вона працює. Зараз подивіться, як працює оці всі режими, що зв'язані зі звуком. Громкость.
Ну, баланс в телефоні, наверное, не чуть. <laughs> Але працює. <laughs> Дуже гучно грає і дуже якісно. Чесно вам скажу. Так, тепер робимо, вставляємо флешечку. Якщо нічого не перемикати, після зчитування він сам її ввімкне і покаже, що це флешечка грає. А ось тепер можна подивитися це і показують на екрані, що ви нажали. Середня кнопочка — це пауза, play. Вправо наступний трек. Вліво попередній трек. А вгору вниз папка вгору, папка вниз. Можна перемикати і папками. Так, я що вимкну, чи наступний, чи лучше пультом я включу. Зробив я пультом, так, щоб було, как би то логічно. Єдиничка перший вход, двойка другий вход, тройка третій вход. А от в нижньому ряду п'ятерку, шестерку я призначив, ця USB п'ятерка, а ця SD-шка. До речі, зверніть увагу, наскільки швидко перемикається. Моментально буквально. Якщо, наприклад, флешку витягти, вімкнеться автоматично SD-шечка. Якщо, наприклад, ви були на входах і по колу вирішили переключити, він просто пропускає той диск, якого нема. Цю я не буду витягувати, з нею так само все происходит. Якщо назад ставить її, вона буде знову грати, і в меню вона вже буде. По колу буде вже ходити і вона, і SD-шка, і все на світі. Так, прикрутю і покажу. Так, що я тут зробив? Зробив я, що це вверх вгору донизу перемикаються папки. Це плей-пауза, як і було. І це наступний трек, це попередній трек. Все так, як і було в прошлий у мене. А оці от кольорові кнопочки я вирішив чисто Bluetooth надати. Синя он включає Bluetooth. Так, зроблю гучніше, щоб було видно. Так, червона кнопочка або кладе слухавку, або відбиває виклик. Зелена кнопочка або бере слухавку, або в момент розговору вона перемикає звук на телефон, або назад на підсилювач. Коротше, отак от туди-сюди можна клацати. Жовта кнопочка викликає останній виклик. А ну, я попробую зараз нажати.
А, 477, слава Богу. Бо я не пам'ятаю, кому я дзвонив. Ось.
Бажає вам доброго дня.
Ось він балаболе, бачите?
На вашому рахунку 25
Якщо нажимаю зелену, він перемикає на телефон. От, його навіть видно буде значок. То туди, то туди.
можливості з'єднання з оператором.
Перемикає. Червона кнопочка кладе слухавку. Ну, все. Зараз я вам покажу Bluetooth поближче. Ось він. Зверніть увагу, як називається. <laughs> Програміст все-таки майбутній. Якщо я включаю вход, ой, він автоматично пропадає. Зараз зроблю, щоб він не заглох. Ось включаю Bluetooth. Ось він появився. Ось включаю вход. Він вийшов. Він автоматично вимикається. Він працює тільки в режимах USB, флешка, ну, якщо щось виклик, або там тривога даже він балакає. Но коли режим усилителя, я вирішив, що він не потрібен, щоб відволікав. Щоб якщо ти щось під'єднав і сидиш слухаєш, щоб нічого тобі не відволікало. Как би медіа від самого функції усилителя я відокремив якось. Не знаю, правильно це чи ні, але мені показалось так логічно. Ну, щоб він не турбував в случае чого. Але якщо зараз під'єднати телефон з телефона, то він буде, якщо що, там уже кілішувати <laughs> в усилителі, вже жити своїм життям. Як я вже сказав, цей Bluetooth 201 називається платка. Він по шині UART спілкується. І оце те, що пише він, оце USB, от це все, це він дає команду. Це не процесор пише. Я убрав ці всі функції, я таки даю команду, а він дає. Ну так правильніше. Бо було таке, що я витягую флешку, грає SD-шка, а тут показую USB. Потім вставляю, переключив на SD, вставляю это, грає SD-шка, а грає флешка насправді. Ну, коротше, робить, показує не те, що робить. Тому я вирішив уже трошки заморочитися і розширити функціонал. Можна ще буде розширяти, але це на майбутнє. Можна інформацію на екран більше виводити. Ну, це поки ще я не хочу дуже наліпляти, щоб хоча б це робило нормально. Я і так пару днів вже сидю, відловлюю различні глюки. Звичайно, вони є, ну, це взагалі так, це нормально. Вирішую ці всі проблеми. Різні комбінації, пробую клацати, користуватися, що я то з розетки витягну не вовремя, то ще щось, треба, щоб все робило. Ну, поки вроде бы полёт нормальний, все вроде хорошо. А там буде видно. Взагалі-то я виїжджати не збираюсь, якщо що. Навики мої ростуть.
Не знаю, все я розповів чи не все. Але, да, зробив я ще, знаєте що, на нолік я зробив, ну, таку кнопку, може, і не потрібну. Ну, кнопки є. Задумали китайці чомусь на цей модуль зробити функцію сброса. Ну, я й подумав, мало ли якась флешка глючна, чи що, щось зависне, до нього ж доступу нема ніякого. І то я зробив цю кнопку, якщо що. Якщо от її нажать, він обнулиться і включиться Bluetooth. Мало ли зависне, чи що, я не знаю. Мене ж такого не було, але як китайці зробили, то мені здається, хай буде. А вдруг знадобиться, знаєте як, не буде ні флешка нічого робити із-за того, що я цю функцію мелочну не зробив. До речі, Bluetooth, зараз я нажму play. Ось. Звук через нього дуже чудовий, ніяких шумів, нічого.
Зерен жита стільки разів буде.
Взагалі грає настільки чудово. Теж він перемикає пісні, все робить. Ну, папки, наверное, теж, у мене просто нема папок в телефоні. Декілька пісень є для перевірки, та і все. Ось туди все, там пауза, плей. Так само все працює. Точно так тут і лишилось. Оце ж кнопками баланс, лівий, правий, низькі більше-менше, середні більше-менше і високі більше-менше. І по кругу теж можна входи делать. Ну, коли пульт в руках, то краще, звісно, вход нажать. Все дуже швидко тоді происходит, а не по кругу маслать. Бо вже 6 позицій получилось. Ось папочки перемикай. Дуже швидко робить, дуже без яких тормозів. І отак він вимикається. При вимиканні, якщо був на Bluetooth, Bluetooth теж деактивується, щоб не вийшло так, що хтось дзвонить, ви взяли, а нема звуку. <laughs> Так же само, якщо був Bluetooth, при включенні буде те, що й було. Ось була SD-шка, буде SD-шка. Був Bluetooth, під'єднається Bluetooth сам. Ну, на чому виключилось, на тому і буде. Ось, наприклад, грала флешка, ви виключили. Ви прийшли, потім включили, воно продовжує грати. З той же пісні, з той же флешки, все як було, з той же гучністю, тембрами. Так що так, ну не буду долго на аббе, бо могут этот, что-то надо. А, о, можна оце включити. Це вход включен перший, це тюльпани з комп'ютера.
Наче все розповів. В цій версії прошивки я не робив уже таймер на відключення. Я гадаю, він взагалі не дуже потрібен та й займає багато місця. А, лишив я тут функцію, ще переніс отаку, що вимикається підсвічування екрану. Він то там показує, тільки ж його не видно навіть ніяк. <laughs> Мало ли, мені один просто клієнт сказав, що от коли ночі оставить трошечки грать, заважає екран. Ну, я і зробив таку функцію, що можна було виключати. Всі функції, все працює, все можна користуватися. Тільки нічого не видно. Так що отак от. Дивіться, кому подобається, ставте лайки, питайте щось. Я люблю дискутувати на цю тему. Бо там, де я живу, ніхто не знає, про що це я взагалі, з якої я луни упав. <laughs> Так що кому що цікаво, питайте, предлагайте. А зараз я розбираю, закінчу вже розбирати дуже цікаву цю тему. UART, передача команд, ініціалізація команд оцих. Я нарешті узнав вперше за все життя, що цифра 1 і символ 1 – це дуже різні речі. Так що, кого ця тема теж може хвилює, пишіть, жалуйтесь. Чи навпаки, <laughs> може, у вас які успіхи є. Я дуже довго з цим розбираюсь, дуже складно, але дуже цікаво. Добре, до побачення. Хто що хоче бачить, може, это, чуть, кажіть. Я, звісно, не люблю знімати і якось і незручно. І паять треба руки, не знаю. Та й в жінки беру телефон, бо мій участвує как бы для демонстрації, на нього не познімаєш. Надо ж показати, як що то і що, і по чому. <laughs> Так що отак от. До побачення всім.